Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього керівника окупаційної Волноваської виправної колонії, більш відомої як Оленівської колонії. Зловмисник причетний до масових знущань над українськими військовополоненими у застінках російської тюрми. Встановлено, що з початку повномасштабного вторгнення РФ і до кінця липня 2022 року він організував катування більше 100 полонених бійців Збройних сил України. Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск, які супроводжували постійними погрозами повільного вбивства. Для конвоювання людей до катівні фігурант залучав свого підлеглого, молодшого інспектора відділу нагляду окупаційної в'язниці, який також брав участь у тортурах над військовополоненими. За даними слідства, колишнім очільником окупаційної колонії виявився місцевий житель, який до 2014 року був начальником сектору з розшуку в Горлівському райвідділі розформованої міліції Донецької області. Під час захоплення частини регіону він залишився на території міста і згодом пішов на співпрацю з місцевою окупаційною адміністрацією РФ. На початку 2022 року зловмисник став керівником створеної агресором Оленівської колонії і пробув на цій посаді до кінця липня. Крім того, встановлено, що його підлеглий до призначення перебував у складі так званої служби виконання покарань терористичної організації ДНР у тимчасово окупованій Горлівці. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за статтею 28 та статтею 438 Кримінального кодексу України. А це жорстоке поводження з військовополоненими, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Оскільки обидва зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території на сході України, тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності. На кожного з них очікує справедливе покарання.